І всім це знову перевірка зошитів. Ну, тобто не знову, а перевірка просто зошитів. Ви давно чекали, навіть були деякі коментарі на рахунок цього. Тому я вирішила зняти. І сьогодні у нас було завдання з української мови. Була вправа 207. Зараз я вам покажу її. Ой, закладка випала. 207 вправа в нас була: спиши, встав в дужках правильні питання. Наприклад, що дерево, наприклад, хто дівчинка. Тут було <clears throat> тільки 4 слова, і ось так тут було. Давайте перевіряти вже. У нас сьогодні декількох людей не було. Так. А сьогодні ми розпочинаємо з Софії. Давайте беремо червону ручку швиденько. Так, ми вже розпочали писати ось так. Не цифрами, а буквами вже число. 12 травня, домашня робота, вправа 207. Що сонце, хто людина, хто кіт, що папір. Тут все правильно, ідеально. Ну, за почерк теж я поставила 12, але, ну, перед тим було гарніше якось так. Ну. Тому я цього вже не буду писати, напишу просто 12 балів.
Іноді.
12. Ну, а ми завершили цей зошит перевіряти. Навіть 30 секунд не було, а ми вже перевірили. Далі в нас будуть ось такі зошити папірці. І перший в нас, на жаль, Хагі-Вагі. Так, беремо червону ручку, як завжди. І я давайте сюди покладу це. О, боже мій. 12 травня. А це що таке? Що це таке? Домашня робота, вправа 20, а 7 де? Я взагалі чув вправо. Ще якось таке пише неохайно. Так, далі. Що? Ні. Не що, а що?
Що сон? Не сон, а сон це хто людина. Ну, тут правильно, тільки подивіться. Оце що таке? Хто кіт, хто папір. Хто папір? Геніально. Що папір? Що папір? Ай. Зараз виставлю оцінку. Так. Перший це у нас 1, 2, 3, 4, 4, 5, 5, 5, 5, 6. 6 помилок має виставити шістерку. Тому ставимо 6. Ось так. 6. Я не буду переправляти цю оцінку, мені це не надо. Ось так ми ще один зошит з вами перевірили. Давайте зелену ручку я кудись сюди покладу. Далі баранчик в нас, а це на то. Ось тут у нас виходить. 12 травня. Домашня робота. Вправа в 207 мінус. Я забула плюсики поставити, але ладно. Трошки якось. Що сонце, хто людина, хто кіт, що папір. А так все правильно. Тільки одна помилка. 11.
Така велика сума пов'язана з відсутністю запитань, Том?
Далі Міша. О, тут я якраз вже привернув. 12 травня, домашня робота, вправа 207. Угу. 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 Ну, все правильно. Невже?
Проведіть джентльмена єврея до мого
12 травня, домашня Ого, я так і знала, прямо ну так і знала. Робота, та скільки вони будуть помилятися. Робота, божечки мій милий. Третій клас, а вони досі робота не можуть написати нормально. Ой, вже ж побороли це, а ти. Ужас. <clears throat> Ну, буде 11 балів. 11.
Тут тільки одна помилка. Так, отут. Далі Ярина. Не тут у нас, а ось тут, так. 22. Ні, почекайте. 12, 12. 12 травня. Тут мінус давайте поставимо. Домашня робота. Вправа 207. Що сонце, хто людина, хто кіт, що папір. Ну так все правильно, окрім ось цього. Тобто в неї 11. Я у шоці. 11 балів. Молодець. Ось така в неї була робота. Ой, вибачте, а вам взагалі видно? Ой, яка гарно, боже, боже. 12 травня, домашня робота, вправа 207, що сонце, хто людина, хто кіт, що папір. Тут все ідеально, тому я можу поставити 12. І навіть знак оклику написати. Молодець. Молодець. Бо вона і є молодець. Тепер напишу, як ось тут. <clears throat> Ну, все я написала. Ось так. <clears throat> Так. Далі у нас біла мішутка буде. Це була Ліза тільки що, якщо що. Ну, щоб ви розуміли. 12 травня, домашня робота, вправа 207, що сонце, хто людина. Що? Хто вона пропустила? О! Не замітила, що знаку питання вона пропустила. Хто кіт, що папір. Так, все правильно, дві помилки, 10. Давайте ось тут напишемо 10. Ну, більш-менш нормально. Десятка — це хороша взагалі оцінка. Але такі помилки зробити — це ужас. О, все. Такі помилки легкі зробити — це жах якийсь. Далі Катя. Не хочу, звісно, дивитися її роботу, але прийдеться. 16 травня, домашня робота. 16? А чого 16?
Два.
Сказав, як почнете Приходьте в кабінет.
На. Це 12. Вже є помилка.
У Томі є план.
О, почекайте, білої шутки 12 же ж? Чи я опять помилку зробила? Ні, 12. Напевно, ну і 16. Жах. Травня, хоч би травня, а не квітня. Домашня робота, вправа 207, хто сонце. Уа! Не хто, а взагалі. Що? Що сонце, що людина? В неї все навпаки.
Йди. Сядь.
Хто людина, хто кіт. Оце хи нам не треба було. Ну, рахуємо помилки. 1, 2, 3, 4. 4 помилки.
Посувалося бізнес.
Це вісімка.
Бізнес. Чуєш? Скажу тобі чесно.
8. Ой. Марина. В неї новий зошит, тому в неї тут. Два на.
Підставити тебе негідно.
Вона числом написала.
Особисте вибачення.
Два. На. Ця. 12 травня, домашня робота, вправа 207. Трошки. Що сонце, хто людина, хто кіт, що папір. 11. Де будемо писати? Давайте ось тут напишу. 11. Ось так. Але це ще не усе, бо ще в нас два зошита. Ой, маленькі буковки. Ну, нічого. О, навіть в цілий рядок вмістилося в неї. 12 травня, домашня робота, вправа 207, 12. Чи може?
А давайте я тут напишу 12. А, отут десь вже. Я напишу за написання цієї роботи і поставлю оцінку. Усе. Я ось тут написала за написання цієї роботи 12 плюсом, а тут я ще дописала от 12 і знак оклику. Так, далі давайте перевіряти щоденник. Ой, боже, щоденник вже кажу. Зошит рожевої мішутки. 12 травня. Боже, мені нравится. Короче, бо це нравится. 12 травня, домашня робота, вправа. Хто сонце? Та боже, ну що сонце, а не хто?
Щосуботи о 17:40.
Трошки криво, ну ладно. Людина, що кіт, та боже мій!
Алло,
Та вообще, що за к?
Щонеділі на ТЕТ можна вічно закохуватись в усмішку.
Ну, хоч би тут правильно. Дивимось, може, тут помилки є все-таки ж. Ні, навіть помилок немає. Дві помилки. Тобто 10. Ого. 10. А ну, чекай. 10. Ого. Багато. Для неї це дуже багато. До речі, я ще вам хотіла дещо показати. Я дещо вам спалю. Ось мій новий такий блокнот, каталог, типа. Може, я тут буду колекцію робити, може, ще щось. Але то я вже побачу, тут я буду щось клеїти, може. <clears throat> Тут є лінійка навіть. Коротше, дуже хороша. Я підписала собі чіться. І тут в клітинку, це дуже добре. Ну, ось так, ще обзорчик вам невеликий. Спойлер зробила. Так, те, що в мене є. Так. А тепер хочу вам подякувати за перегляд. Дякую вам за стільки багато підписників. І всім па-па-па-па! Чекайте інших відео про розпаковку паперових сюрпризів, а також інше.